Того дня росіяни скинули керовану авіабомбу на Харків. Під ударом опинився індустріальний район. Боєприпас поцілив у дах тубдиспансеру.
У нас близько пів дванадцятої була повітряна атака, дві керовані авіаційні бомби. Одна влучила в медичний заклад, який позаду мене, в якому знаходилися пацієнти, медичний персонал, пошкоджено дах та третій поверх, як ви бачите, і другий поза містом у Харківському районі. Це боєприпас У М П Б п'ять, такий же самий, який був і вчора. Ми розуміємо, що ворог проводить фактично Харків, використовує як полігон для нових видів озброєння. На жаль, теж з Білгородської області, знову ж таки, літаки Су тридцять чотири.
Ми вже бачимо по часовому проміжку про те, що вчора авіаудар відбувся об одинадцятій годині, використовував ворог при цьому тактичну авіацію. І, і по віддаленості, і теж сьогодні в одинадцять тридцять так, знову тактична авіація наближена до нашого кордону, теж авіаудар. І ті уламки, які на сьогоднішній день поліція, вибухотехнічна служба зараз збирає і досліджує, вони повністю ідентичні тим уламкам, які використовував ворог вчора. По результатам вчорашнього дослідження ми дослідили, що це дійсно універсальний міжвидовий плануючий боєприпас п'ять. Це новітній боєприпас, має відстань застосування до ста кілометрів, і він за, за рахунок того, що використовує інерційне наведення за допомогою модуля Комета М, стійкий до радіоелектронної боротьби.
Відомо про чотирнадцять постраждалих. Це і ті, хто перебував на лікуванні у диспансері, і медичні працівники, і навіть місцеві мешканці. Відомо, що серед місцевих постраждала дванадцятирічна дівчинка.
Коли це все сталося, я знаходилася у себе в кабінеті, полетіли стікла, я впала на, на пол, потім побігла на етаж. І вже тоді ми побачили, що вилетіло перекриття третього поверху. На щастя, на третьому поверху у нас зараз пацієнтів не перебувало. Пацієнти всі були на другому поверсі, на ранок було тринадцять хворих. І десь близько ну, п'ятнадцять-двадцять співробітників, зараз їх всіх перераховують. Летальних випадків немає, але є поранені. І серед тих, хто лікування проходив, одного вивезли без свідомості, чи то контузія, зараз в швидкі оглядають, і одного поранення в пахову ділянку, ну і дрібні осколкові поранення. І серед співробітників обличчя посічені у співробітників.
На місці прильоту вже працюють комунальні служби, аби прибрати всі наслідки влучання. Прибирають уламки та пошкоджені дерева, лагодять дахи та вікна, роблять все, аби повернути життю харків'ян комфорт після пережитого.